Особисто вас, як це акциз, акциз торкнувся, от, е, що ви залишились без роботи?
Торкнулися безпосередньо, торкнулися нашої роботи. Тобто ми проти введення цього акцизу. От, звичайно, торкнулися нашої роботи повністю, як і переобладнання автомобілів, так і виготовлення сидінь. Все повністю, що рахується, стосується автомобілів, то дуже-дуже нас зачепило. Тобто ми проти введення цього акцизу і якби...
Скажіть, де ви працюєте, ким на, на цій фірмі?
Я працюю менеджером по переобладнанню автомобілів в місті Дрогобичі.
Тобто, якщо його не скасувати, є загроза того, що ви втратите роботу.
Звичайно, так, тільки так. Наша робота базується тільки на тому, на цій, саме цій роботі. Все. Тоді ми залишаємося абсолютно без роботи в теперішній час, що робиться в країні і що є зараз тут, ми залишаємося абсолютно без нічого. Все.
Сюди вийшли вперше.
Ми вимагаємо того, щоб був якийсь перегляд тих паперів, які ми підписали, що ми написали лист до Верховної Ради, щоб був обов'язково перегляд цього всього. Так от.
Скільки ви там працюєте час?
Рік. Рік наша фірма існує дванадцять років, ми тільки рік працюємо. Так.
Вже навіть не маючи такого стажу, можна сказати,
Звичайно, це дуже-дуже торкнулося всіх, всіх наших працівників безпосередньо. Зараз.
а от щось інше собі не підшуковуєте?
Ні, мене влаштовує абсолютно повністю ця робота. Я задоволена всім повністю. Від цієї роботи я отримую дійсно задоволення.
А з зарплатою, так можливо, ніяк вона от, в зв'язку з тим, що зараз впав такий от спад.
Ну от, власне, тому ми і тут. Це позначається на нашій зарплаті. Як нема виробництва, нема роботи, нема нічого, так само і немає зарплати нормально, відповідної.
А яка у вас зарплата?
<laughs> Я б не хотіла це озвучувати. Зарплата є зарплата.
Ну, не, не на камеру, не на камеру.
Не треба. Нормально, повірте мені, хороша зарплата.
Цікаво. Вистачає.
Вистачає, цілком вистачає.
Е, як вас звати?
Марія Розбакова.
Прізвище? Ви менеджер якої фірми?
Айкар Сервіс.
Покадруйте трохи.